Ну і останнє питання, крайнє питання на сьогодні. Скажи, будь ласка, а от що таке експрес, твоя оцінка ринку нерухомості зараз в Україні?
Ну, дивись, е, а ринок нерухомості сьогодні вона, е, на жаль, не працює. Е, Працює дуже невеликий відсоток, а, але дуже багато що сьогодні не добудовується, тому що забудовники не хочуть вкладати свої гроші. А, дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків забудовники, на жаль, будують завжди за гроші інвесторів, які хочуть купляти там квартири.
Кредит.
А сьогодні можу сказати, що Західна Україна, це Львів, Ужгород, насичений ринок, там дуже велика кількість е, е, побудували квартир, і, але ціни трива, е, тримаються поки. Но хочу вам сказати, що якщо закінчиться війна в цьому році, чекайте, що десять-двадцять відсотків зросте ціна на квадратний метр.
Скрізь по країні.
Так, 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 так. Сьогодні просто люди не розуміють, вони мають гроші, але чекають, що буде відбуватися далі.
Що далі?
А, більше всього квартири будуть продаватися, а, це буде о, Київ, Одеса, Львів.
Три ключові міста.
Так.
Тому що, тому якщо е, наші глядачі, у вас є кошти, то поміркуйте.
Більш всього це буде Київ.
Поміркуйте.
Так.
Да.
Друзі, я хочу подякувати кожного, я вам вдячний. Я сподіваюся, що ми е, сьогодні поговорили з Олексієм. Е, більш-менш вам подобався, я сподіваюся.
Так. У нас було е, в районі тисячі переглядів.
Олексій, е, да, Олексій, дякую. Я хочу сказати, що я хворів в цей тиждень і можу сказати, що я вже думав, коли буде вже п'ятниця. Тому, Олексій, дякую тобі, я теж дуже тобі вдячний. Олексій, за мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина, з людиною, яким завжди мені цікаво спілкуватись, і сподіваюсь, вам теж.
Абсолютно, Георгій, навзаєм. Ти дуже добре до мене. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. А ви дивилися «Урядовий квартал Лівії». Я нагадаю, що ми виходимо два рази на тиждень, у вівторок і п'ятницю. Вівторок це буде о сімнадцятій десять, тож не пропустіть.
Хочу подякувати всіх, хто нас дивився і хто коментував. І Людмила, і Марк, і, е, і, да, і Володимир, і Олександр, всіх, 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 і Боженець, е, да, всіх, всіх я хочу подякувати.
Бачиш, він пишуть нам дякую за цікавий ефір. Тропік Тапе, Божена Казинець.
Друзі, я вам дуже вдячний і дуже приємно, що ви у нас є. Тому хочу сказати, слава українській нації, слава нашим героям і слава Україні.
Слава українському народу. І, як ви, друзі, бачите, ви тепер можете, у нас віртуально з'явилася прям панель, і ви там всі ваші коментарі є. Так що на наступний раз готуйте ваші питання. До зустрічі!
До зустрічі, до вівторка.